Короче, наша песня хорошо, начинай сначала.
Да, да, это самое такое время, что вот полпятого, как в прошлый раз.
Доброго дня. Ми в адміністративну будівлю. Вільний доступ. А що, треба до когось говорити чи що?
А чому на вулиці ти маєш докладати про це?
Доброго дня. Пропускайте мене. Ще раз. Може, вам паспорт ще показати?
На вулиці.
Ви мене пропустіть, а я вам все скажу. Да, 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 можете сразу і поліцію визвати, якщо маєте бажання. Давай. Красавці, ні? Ну, там поліція.
А то охранники, наверное, да? Или... Да? Ну, да. Мы находимся на Бращайке два э, военной прокуратуре. И эта державна будівля, державна установа, она закрыта, и мы хотим попасть внутрь будівлі, и нас не запускают. Ну, это их любимое занятие, закрываться от людей, и мы не можем попасть туда, нам не открывают двери. Мы уже позвонили несколько раз, нам не открывают. Э, наши права... Бращайки два. Наші права порушені, ми просимо поліцію, да, анонім, <laughs> ми просимо поліцію, щоб вони відновили наші права.
Анонім, не забудь, анонім. А хто дзвонив, скажи анонім.
Двері закриті изнутри, да, вхідні двері изнутри закриті. Це режим, у нас зарежимлена держава, зарежимлений об'єкт, ви знаєте, це воєнний об'єкт. Воно все позакривано, як завжди. Назвіть себе, прізвище, ім'я по батькові.
Анонім.
Анонім, да. От дивіться, ем, да, ми викликали е, поліцію, ні, на нас викликали поліцію з прокуратури, дзвонили прокурори, і вони сказали, ми аноніми.
На нас, на нас викликали поліцію.
І поліція прийшла і відновляла їх права.
За, за тридцять секунд прийшла.
А тепер ми, да, за тридцять секунд, а тепер ми проводимо експеримент. Ми кажемо, що ми аноніми і чекаємо поліцію за тридцять секунд.
Так.
Дякуємо.
Ну так давай.
Що що? Що що говорить?
Вони нажимали на кнопку. Ну, наконец-то.
Ага, ага.
Наконец-то. Не прийшло.
А чого ви не відкривали так довго?
Дуже дергаєте рукою, воно не відкривається.
Понятно. Ми вже визвали.
А ми, ви, ви весь цей час дергали?
Да, да, да. Да, ви зараз дергали.
Ми вже визвали поліцію, поліція прийде з драгером, провірить, чи п'яні.
Як, так нажимали на кнопочку, а воно блокировало.
Блоки... Но когда нажимаешь на кнопочку, блокируется, значит.
Да, воно, в принципе, да, так.
То есть войти нельзя, блокируется.
Звонок, звонок блокирує вход.
Надо так аку- аккуратнее открывать.
А кто есть из руководства? Есть Цицик на месте?
Еще раз не сказал.
Хто із руководства є?
З керівництва установи.
Хто є з керівництва в цій установі?
Есть заступник, есть, а вам кого надо?
Це таке.
Цицак виїхав.
Так.
Тільки що, да, хвилин десять тому на вісім вісім два нуль джип. Nissan Qashqai.
Джип, а на службовій машині.
Nissan Qashqai.
А куди він виїхав, можна знати?
Перламутровий.
Просто кінець робочого дня, цікаво, куди він виїхав, що він вирішує в кінець робочого дня.
Дежурний у вас повинен бути прокурор, так?
Є, є, так.
Кличте його.
Ну навіщо нам дежурний? А із керівництва?
Прошу.
Хто із керівництва?
Зайдіть, будь ласка, до чергового я.
Ви чуєте, я спитаю, хто є із керівництва?
З керівництвом?
Угу.
Капітан Продан є.
А що у вас обов'язково
Прошу?
Капітан Продан є.
Яка посада у нього?
Прокурор.
Як? Ми зайшли після того, як визвали поліцію.
Це керівництво? Він заступник Т Ц К?
Ну.
Хвилин десять подзвонили, бо знає, що
Він заступник Т Ц К?
А заступник Цицика Крижановський.
Що ви дурачка включаєте? Я не розумію, що ви кривляєтеся?
Що ви бачите?
закрито,
Ви що, не знаєте, що таке керівництво?
закрито.
Є?
А там у вас зараз
Не знаю.
Антонець?
не можна потрапити
Слухайте, з вами все нормально?
в
Антонець?
Угу.
адмінбудівлю.
А вам?
Я зрозумів.
Викликати зараз поліцію, щоб відвезли вас на село, чи щось там треба робити.
А, а нам потрібен керівник.
Ви не знаєте, що таке керівництво?
Вам можна. Висилайте.
Я питаю вас, чи на місці є хтось із керівництва?
Я ж вам кажу.
Кримінальна справа там, і в нас тут багато
І хто саме? Повторюю.
Я ж вам сказав.
кримінальних справ.
Що ви мені сказали?
Хто є? Є заступник, є черговий Крижановський.
Який заступник, прізвище у нього є? Крижановський є.
Так.
Ми до нього.
А ви хто тут? Таке питаннячко до вас. Ну от я можу показати своє посвідчення, що я є
Можете показати своє посвідчення, так?
Черговий.
журналіст.
Ви ж одного разу нам казали, що ви тут не працюєте, там на вулиці контролювали, хто заходить, виходить.
В смислі одного разу?
В смислі, ви одного разу на вулиці стояли, коли ми робили зйомки, що не
Я не пам'ятаю.
А?
можна увійти до будівлі, ви сказали, що ви тут не працюєте.
На, а, на вулиці стояв?
Тепер ви тут працюєте.
На, вул, на вулиці стояв?
Ким? Ким ви працюєте?
А можна ваше посвідчення, що ви працівник цього закладу?
На вулиці стояв.
Ну, бо в мене таке складається враження.
Добрий день. Можна до вас?
Ну.
Так, будь ласка, заходьте.
Ми до вас.
Добрий день.
Посвідчення покажіть своє, будь ласка.
Яке посвідчення?
Що тут працюєте?
Ви хто здесь?
Ну ви злетели в адмінбудівлю.
Що ви тут робите?
Чергую, я заступив на чергування.
Ви хто?
Ви військовослужбовець,
Заступив на чергування.
Чекайте, ви
так?
Так.
хто?
Проходь, будемо просити сюди.
Представтеся. Скажіть, будь ласка, хто ця людина?
Проходьте сюди.
Хто ви? Прізвище ваше.
Я ж сказав.
Скажіть, будь ласка, хто це людина, яка
Прізвище ваше.
А чого я маю казати вам прізвище?
Бо ви є державний службовець, якщо ви є державний службовець.
Зараз прийде поліція, будемо встановлювати особу.
Добре.
Давайте спочатку у нас є питання, що це за людина.
У нас перше питання, що це за людина? Добрий день.
Е, проходьте. Добрий день, ви хто будете?
Добрий день.
Ми журналісти.
Ми...
Журналісти, будь ласка, у вас якісь питання є?
Так.
У нас є
Будь ласка,
Да.
Ми хочемо
питання.
у, усно чи письмово залишайте, ми вас приймаємо.
бачити ваше посвідчення, посвідчення тої...
У нас
Ми хочемо
Що нам залишити, що
є.
бачити ваше
нам тут залишити, ми не
Нас
посвідчення, посвідчення цього громадянина.
зрозуміли.
лишайте ваше звернення, з приводу чого ви.
І йдіть звідси на три букви.
Ні, з чого ви прийшли, ми розглянемо. У нас є визначений законом термін, ми розглянемо і вас вам направимо.
Ми прийшли до вас на... Ми прийшли до вас на прийом.
Будь ласка, я вас приймаю.
Це ви у нас уже приймаєте? Отут от стоя, отут в коридорчику, отут.
Будь ласка, сідайте сюди. Будь ласка, сідайте.
Сідаю. Дякую, дякую.
Присядьте.
Перше питання. От чого ми вільно не могли потрапити в адміністративну установу?
Хто ця людина?
Ви потрапили в прокуратуру, будь ласка, які у вас є питання?
Ми ледь-ледь потрапили в прокуратуру.
Ви, ви, які у вас є питання, викладайте на бумазі, ми вам відповімо визначеним законом терміном.
А чого ми маємо на бумазі викладати? А чому ми? Хто заборонив нам усно викладати?
Алло, да, слухаю.
Будь ласка, візьміть журнал усного прийому громадян і фіксуйте, що ми говоримо.
Усно, усно я вас
З Києва нема?
Ні, ви берете
слухаю, і ми вам, від- ми
На, на
журнал і
вам, ми вам
всі?
фіксуєте наше усне. Прийміть журнал.
А вы куда идете? Мужчина! Так подождите секундочку, ну что вы ходите туда-сюда, я не, не пойму, блин.
Цицик відсутній на роботі.
Що ви?
Тепер, поки ви мені не покажете посвідчення своє, я вам дати право.
Вы покажите свое посвідчення, что вы? Как вам показывают свое посвідчення?
Я зайшов в адмінбудівлю.
Я просто можу сказати, що я якийсь заступник або ще хтось.
Будь ласка, будь ласка, ваші, ваше звернення ми фіксуємо
Покажіть своє
Пан
і вам,
посвідчення.
Цицик відсутній, на кабінет відкритий, а начальника нема.
і вам, і вам відповімо на ваше усне звернення.
Тільки що от він.
Визначені закон.
Покажіть, будь ласка.
Визначені закон. Я вже.
Где?
А ви хто?
Пусть установят личности. Здесь захватили какие-то личности,
Скажіть мені, будь ласка, ви хто?
Пане Миколаївич, там на цьому немає квитків зворотніх з Києва, з Києва.
захватили военную прокуратуру у нас.
В комендатуру треба.
Ну, зараз телефон.
Маєш?
Де поліція? Що за них позвонили, не прийшли за тридцять секунд.
Номер? Дай я.
Будь ласка, хто? Хто до нас прибув?
А, а тут?
Ми тільки що визивали поліцію на Бращайків два, і її досі нема. Але тут є якісь е, люди в поліції, вони нарешті відкрили нам двері, вони всі в гражданської, у гражданському одягу, не представляються, не показують посвідчення.
Військову прокуратуру.
Ми не знаємо цих людей. Можливо, вони захопили поліцію, цей будівлю.
Військову прокуратуру.
Е, будь ласка, ваші звернення з
Дякую, дякую.
Будь ласка, це приймальня громадян?
при... при... Та, це приймальня громадян.
Покажіть мені, будь ласка, табличку приймальня громадян.
Я вам відповім, приймальня громадян.
Я вам ще раз кажу, покажіть мені, де тут є приймальня громадян.
Е, давайте ваші, е, давайте, е, слухайте, давайте, е, давайте звернення, звернення.
І покажіть своє посвідчення, ви державна посадова особа, якщо ви не уявляєтеся.
Е, Саша.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Саша, йди сюди.
Ви можете показати посвідчення?
Все, поліція прийшла.
Іди сюди, Саша. Да, я зараз.
А куди ви?
Е, звернення.
А куди ви? Ми ж до вас на прийом.
Я до посвідчення.
Да.
Будь ласка, чекайте.
Готуйте своє посвідчення.
Лариса Вікторівна, я відкриваю. У нас вільний доступ до адмінбудівлі.
Вы, вы куда пошли, мужчина?
Пред'явіть, ми не знаємо, ми постійно проходимо, ми постійно стикаємось з вами, саме ви нас не пускаєте вільно до державної установи, і ми ще не знаємо, хто ви є.
Проходьте ви. Проходьте ви. Ви прийшли в військову прокуратуру, будь ласка, я вас приймаю, заходьте.
Вас запрошую до приймання. Доброго дня.
Ми не прийшли в...
Ви прийшли в військову прокуратуру, будь ласка,
Ми прийшли...
Я
заходьте, ми вас
Ми не
викликала, я
приймаємо.
прийшли.
У
Так, а що, а що
викликала,
вас є якісь звернення?
сталося?
Нас є.
Залишайте, залишайте
я редактор газети.
Ви не кричіть, ви не кричіть.
звернення, ми, вас, ми, ми вам закони в усному порядку, ми вам все відповімо.
Ви, прокурор, ви повинні знати закони. У нас є...
Проходьте, проходьте.
Що тут відбувається?
Так. Ви бачите, тут люди, які захопили адмінбудівлю, закрились і Бог знає, що роблять.
Що це?
Так, люди вас дивіться, ви хочете от, на прийом, так? Я зрозумів.
А, а звідки ви знаєте?
Так.
Ви що, вже почули нас? Ви мене почули?
Ну, я, я вас питаю, ну, то я
А, ви
Ви прийшли на
представив, я
питаєте?
прийом, будь ласка, заходьте.
Ні.
представився.
Ви вже зафіксували. Я розумію, ви, ви вже все розумієте. До побачення.
Що, вам не потрібно нас?
А вам не потрібно зі мною поговорити?
Я представився, спитав вас, що сталося.
Це коли було?
Ви, ви на жаль, на жаль, тепер розмовляєте з іншими людьми.
Це коли було? Це коли було?
Я представився до вас тільки що, коли я до вас підійшов.
Добрий день.
Вибачте, будь ласка, я глуха, не чула. Повторіть, будь ласка,
Ну, інспектор патрульної служби Гайович, що, що, що у вас сталося? Я спитав вас.
Поліцію викликала, поліцію викликала я.
Це вже другий. Так.
Вільний доступ до цієї адмінбудівлі закритий. Немає вільного доступу, він відсутній.
Ну і чому? Ви вже, якщо тут перебуваєте, ви вже, значить, ну, вже прийшли, зайшли в
Ми...
Ну, ви, ви
приміщення.
Все, до побачення.
теж, ви теж вільно.
Все, до побачення. Ви вільно зайшли?
Конечно.
Ви вільно зайшли, чи я вас пропустив?
Чи він відкрив вам двері?
Я кнопочку нажал.
Ні, я відкрив двері.
Будь ласка, не втикайте.
Ну, может, это совпало так вот.
Ви зайшли вільно?
Хто хоче, там нажимає на кнопочку і може вільно
Хто
Все, дякую.
зайти.
домовився?
Ну, я не знаю.
Тоді і прям ви можете йти.
Хто домовився, так?
Дивіться, тут це є військова
Чуєте?
Добре.
Та ви що?
прокуратура, якщо я кожного пускаю.
Ви нам відкрили.
Яким, добре, встановіть, будь ласка, зараз у особи, хто вона, перше, друге, яким законом передбачено, що я маю мокнути двадцять хвилин чи півгодинки на,
Добре, ну кажіть нам.
Нажимати кнопочку.
і нажимати кнопочки? Скажіть, будь ласка, яким законом встановіть?
В адміністративної будівлі.
От ось тут особа. Ми прийшли з питанням, резонансним доволі, до керівництва.
Так.
На даний час жодна особа тут не представила нам посвідчення, хто тут керівництво.
Хто вони тут такі є?
Ми не знаємо, хто це. Хто це?
Керівництво є.
Ми не знаємо, хто це.
Я ж вам представив, як
Хто ці люди.
Ви заходьте, ви прийшли на прийом? Заходьте.
Ми прийшли, ми питаємося,
Будь ласка, відійдіть.
От, будь ласка,
хто ви такі.
Ви мені не командуйте, я не в армії.
проходьте. Заступник військового, заступник
Не командуйте.
Покажіть документ.
військового, заступник військового прокурора Ужгородського гарнізону.
О, наконець.
Крижановський Олександр Миколайович.
Да. Будь ласка, проходьте.
Так, ця особа, яка нас не пропускала.
А чого ви так нервуєте? З вами щось не те.
Про, проходьте, я не нервую,
Не нервуйтесь, будь ласка.
Ця особа нас
проходьте.
І
Ви
інтересує, яка сидить.
руки, і руки у вас тремтять.
прийшли на прийом, чи ми з вами будемо дискусувати?
Що з вами є? Що з ним?
Руки можуть і від кави тремтіти.
Та ви що?
<laughs> Да, якщо ви багато любите.
А я хочу, щоб, а я хочу, щоб зробили посвідчення Лариса Вікторівна.
Ну, дивіться, ну, а, як до вас звертатися? Лариса Вікторівна.
Людина з нами розмовляла десь п'ять хвилин, у Тремтять руки.
Ну, ви дивіться, ну.
Вони агресивно.
Ми знімали. Вон він агресивний, щось відбувається.
Ви, ви прийшли на прийом, будь ласка, проходьте.
О, вже не агресивний, вже поспокійніше.
Що вас влаштовує? Що, що вам потрібно? Звертайтесь, будь ласка, ми в ви,
Вільний доступ до адмінбудівлі нам
Нам потрібен?
визначений законом термін, ми вам відповімо.
потрібен.
Будь ласка, записуємо усне звернення, записуємо усне звернення.
Я питаю. Він каже, що він заступник прокурора.
Письмове, письмове.
Я згідна. Добре, він посадова особа. Я, ми у нього спитали декілька разів, хто ця людина. Він нам сказав, встановлений законом термін ми вам повідомимо.
Ви прийшли на прийом.
А термін законом узнати і побачити посвідчення не установлено. Коли я до нього звертаюсь, він мені показує посвідчення, все, крапка.
Ви. Я вам показую свої документи.
Але, але зараз я тут бачу якісь наявні корупційні складові в їх діях. Чому людина секретна, у неї секретна посада? Чому вона не показує своє посвідчення?
Це моє, мій документ. Паспорт громадянина України. А зараз з'ясуйте цю особу, яка нас не пропускала, і вас теж.
Ну, так, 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 паспорт, паспорт показати.
Да?
Посвідчення?
Ні, посвідчення, що ви є державним службовцем цієї установи.
Ні, посвідчення. Якщо ви громадянин України, виходьте, будь ласка, з цієї будівлі. Так як ми, і в кнопочку нажимаєте. Але ж ви нам чините перешкоди. Ви. Яка у вас посада? Хто ви?
Ну, людина вам представиться, покаже вам посвідчення, якісь будуть до вас питання у
Покажіть посвідчення.
Питання буде
подальшому.
Ось,
вичерпано.
Ні, ну далі ми йдемо вже до Хрижановського.
ось коли представиться, ось тоді ми з вами продовжимо розмову. Хай представиться. Ми не знаємо, про кого ми вам... Ми викликали поліцію, ми не знаємо на кого. Що, хто ця людина? Встановіть, будь ласка.
Ну, розумієте, вона з нами спілкувалася через цей, через цей домофон, і вона нам говорила, хто ви такі, ви п'яні там.
Хто, хто вона? Вона, вона це хто? Ви що, бачили, хто з вами розмовляє?
Я ж за то я говорю.
Ну.
Це встановити, розумієте.
Ми не знаємо.
Іван Іванович, я не розумію, чому ми з вами прирікаємося?
Ну, так то черговий з вами говорив.
Ми просимо встановіть особу, все.
Добре, людина вам покаже посвідчення, я думаю, на цьому, на цьому конфлікт буде вичерпаний.
Чекаємо. Ну це ви так думаєте, ви знов думаєте за нас.
Ні, ні, ні.
Покажіть, будь ласка, посвідчення і все.
Добрий день.
Покажіть посвідчення.
Ну,
Ви бажаєте потрапити на прийом?
Ні, ми бажаємо вияснити цю особу.
Так, будь ласка, будь ласка, встановіть особу, я вас двох прошу.
Вам, вам потрібна ще якась допомога, окрім встановлення особи?
Ми можемо встановити тільки, якщо, якщо є порушення, адмінправ,
Встановити особу. Для початку встановити особу.
Я так застав.
адмінправопорушення.
Тобто ви не будете встановлювати особу, а я зрозуміла.
Коротше, як я поняв, вже поліція у нас
Не будете?
Ні,
пенсіонерів ловить,
Ви не будете встановлювати
не будемо
бабок
особу?
встановлювати.
ловить.
Ми не маємо права знати, хто це в державній установі.
Ви бачите, де я знаходжусь?
І людина, якщо не, не бажає
Можете його запитати.
Так я вам зараз зроблю заяву, що ця людина захопила державну установу.
надавати інформацію, ну це ваше повне
Ні, я так само
Ваші, ваші
право.
прийшов, як ви, і
дії, ваші
А, але ви
теж з вами
дії.
перед тим, як ви будете подавати заяву, вас попередять про
на прийом прийшов.
А я вам уже, а я вам уже подала заяву, я вас викликала.
кримінальне, за завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
Він не пускав нас в будівлю, хто він, ми не знаємо, на
Правильно.
Ну як ви можете...
якій підставі.
Вам потрібна ще якась допомога від поліції? Окрім встановлення особи, скажіть.
От такої поліції не потрібно.
А ви встановили вже особу?
Ні, не встановлю.
Встановте, будь ласка,
Є
Я не хочу
встановіть.
на то законні підстави для...
встановлювати особу.
Все.
Що?
Аллахом деканаїза, спасибо за поліцію.
Повторіть, будь ласка, ви не хочете
Я
Я прийшов на
встановити?
не буду встановлювати особу даної.
прийом.
На підставі якого закону? Ми ж державні
На підставі
На підставі чого
установи, ми не...
закону України про національну поліцію є підстава для перевірки документів особи.
я маю встановити його особу? Будь ласка, вас запросили на прийом.
Чітко визначені підстави.
Ви будете
Жодна...
Звертатися.
Жодна з цих підстав, які, на які ви посилаєтеся, не передбачена для того, щоб ми, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
Яка стаття?
Жодна з цих підстав, яких ви називаєте, не дає мені підставу перевірити е, документи даної особи.
Людина в державній установі. Я ще раз зараз на камеру говорю.
Так, а державна установа має загальний доступ, як ви,
Людина в державній... Не перебивайте мене, не пере...
О.
як це ця людина.
Не
Є
Я не
перебивайте.
загальний доступ до, до, до...
перебиваю, я вам дав відповідь на ваше запитання.
Це державна установа? Це державна установа?
Це державна установа, це вона має загальний і відкритий доступ до всіх громадян.
Нам, нам.
А ви вільно?
А нам чинили перешкоду ось ця
Ви вільно попали?
Вільно.
особа.
Ви вільно попали,
Вільно.
Встановіть її, будь ласка.
да?
Жодних перешкод для, для того, щоб я сюди попав, немає.
Вам відкрив двір оця людина.
Та ви що?
Вам, ви дзвонили, а він вам відкрив.
Мені, мені, цього, мені цього не відомо, хто мені не відкривав.
У нас відео є. Ви як це говорите? У вас є відео, у вас є відео.
А чому ви дзвонили, а не просто зайшли?
Тому що це передбачено, там є спеціальний
Чим?
Ким
Чим?
ні, ні,
Чим?
передбачено?
дзвіночок, якщо є,
Чим передбачено?
Та ви що?
зрозумійте, мені, я не буду це вам пояснювати, чому, чому там, якщо ви не згідні що, з тим, що встановлений даний там дзвіночок або кнопка виклику,
Чим? Ким передбачено? Поясніть, будь ласка, ви поліцейський, поясніть мені, чим передбачено? То що ми,
Шановний, будь ласка,
ви можете писати
що нам робити?
е...
відповідні скарги, тому що,
шановний, будь ласка, ви дали мені своє посвідчення. Дайте мені, будь ласка, своє посвідчення, щоб я
будь ласка,
Щоб ми з'ясували вже, хто у нас.
зафіксував і ваше теж.
ти, я вам пред'яв...
Просто, щоб я йому зафіксувати на даний момент.
Хто сказав, що я нічого не буду з'ясовувати?
Я вам вже пред'являв неодноразово і пред'явлю вам ще раз.
Ви мені не пред'являли, вибачте, попередній раз це не, не сьогодні.
Інспектор патрульної служби Гайович, будь ласка.
Хай просто.
Да, це вже, це вже маразм
Дякую.
Будь ласка.
повний.
Я побачила, дякую.
Давайте вы просто перепишите, а не будете снимать мое удостоверение.
Я вже перед...
Ні, ми з тим, то не заборонено законом, ми журналістам.
Нет, ви... Я не хочу, щоб ви знімали моє посвідчення. Ви його перепишете.
Ви на...
Я представлюся. Інспектор патрульної поліції першої роти.
Я не можу цього засвідчити. Я при тому, як підійшов до людини, да, я показав своє посвідчення.
Дивіться, я, я вам...
Я показав.
Ні, ні, він пред'являє, не знімає.
Ви візуально.
Ну не знімає.
Ви візуально його можете побачити.
Ну тоді другий раз, слідуючий раз я вам теж буду давати візуально лише ознайомитися на розстоянні двох метрів.
Ви представтесь, будь ласка, я не почула.
Інспектор патрульної поліції Дан Іон Іванович.
Дан Іван Іванович, ви закарпатець?
Е, так, проживаю в Закарпатті.
Проживаєте в Закарпатті. А скажіть, будь ласка, чому ви відмовились встановлювати особу, на яку ми поскаржились? Ми ж, ми ж викликали поліцію, поліцію саме через нього.
Вона писала, вона скоїла якесь адмінправопорушення.
Я, я не з вами розмовляю. Вас не вчили вічливості.
Шановна, ви розумієте, ви вказуєте нам ту роботу і вказуєте нам діяти поза законом.
Я ж не з вами розмовляю. Я...
Ми того
Давайте я поговорю з
Які саме права,
Поза яким законом?
Іваном Івановичем. Можна мені поговорити з Іваном Івановичем?
які саме права та інтереси він ваш порушив?
Мої конституційні права вільного доступу до державної установи у відповідності до статті дев'ятнадцятої Конституції України.
Конституційні права та інтереси? Ви ж зараз знаходитеся в приміщенні державної установи.
Не перебивайте мене. На відповідності статті дев'ятнадцятої статті Конституції жодні чиновники, працівники органів влади не можуть чинити самоправства. Встановлення додаткових перешкод під час відвідування будь-якої державної установи є самоправством. Ми прийшли з'ясувати, хто це зробив. З'ясували, оця людина, але, є, але він нам не, але він нам не, не хоче сказати, хто він є, посаду свою.
Що зробив?
Бачите, які ви,
Невже це так важко?
Поскаржитеся йому.
я, я з вами прийшов.
Ви, ви зараз тут стали до того, ви
Зверніться до його
А мені
сиділи там.
керівництва зі
погано, мені
Ви
скаргою.
погано було, мені черговий сказав, можеш присісти, бо стало мені
звернулись до його керівництва, ви б чули. Його не
Я не бачу.
погано.
перебивайте старших.
Вас запросили на
Так ви мене теж
Його...
прийом. Ви замість того, щоб потрапити на прийом до особи, Яка є посадовою особою військової прокуратури в
перебиваєте.
Хто?
Закарпатській області.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте людину.
Ви зараз зі мною сперечаєтеся.
Значить, по-перше, на прийом ми вже попали. Нас там обхамили, да, вигнали, не показали посвідчення, сказали, давай, давай, быстренько міняємося містами.
Потрапили. Обхамили.
Прийшов якийсь, як почули про поліцію, вони щось містами там мінялись. І ми не зрозуміли, з ким ми розмовляємо, вони ніхто не показує посвідчення. Але коли вони почули, що ви прийшли і дзвоните, вони стали мінятись містами. Один став, вискочив, іншому каже, сідай быстро сюди. Що тут відбувається? Це ж військова прокуратура, правда? І у нас зараз, до, до речі, особливий стан в
Ну, вам вже представилась людина.
Це одна людина представилася.
державі. Що тут відбувається?
І встановіть.
Встановіть, будь ласка, це десять хвилин. Встановіть особу, це в ваших повноваженнях.
Я с вами пришел, вы что, не видите, что я с вами пришел?
Чому саме ця особа, ми будемо скаржити її дії, але ми не знаємо, чиї. Вона нам перешкоди чинила. Чому вона не перевіряє посвідчення?
Вам перешкоду чинили.
У нас нема права узнати, хто він?
А вы что, через, через двери смотрите, видите, кто мы через...
Скажіть, будь ласка, Іван Іванович, у нас нема права узнати, хто він?
Алло.
Чому ви показали
Е, що сталося?
Я с вами пришел, вы что, не помните?
своє посвідчення, а він ні?
Я же с вами пришел. Вместе.
Молодой чоловік, ви молодець.
А, ми на виїзді
Це ви утверждаєте, да?
Не помните?
Що ви з нами зайшли?
Вы меня не помните?
Ви якийсь шахрай чи що?
Будь ласка, заходьте.
Що це таке взагалі? Що це?
Вам повідомили
Ніхто не
Я займу місце, можна?
його посаду, звання.
Лариса Вікторовна, я тут займу це ж місце.
Людина, так, вона зараз нам офіційно заявила, що прийшла з нами. Чого він захватив будівлю?
А мне плохо стало, я присел.
Ой, мені теж погано, я собі присяду.
Лариса Вікторівна, дивіться, ну яка
Вам це не цікаво, що відбувається?
Тоже вот он.
ваша була, була ціль? Потрапити в приміщення прокуратури, так?
Ні.
Ну,
Давайте тоже.
Наша була ціль встановити...
ви на даний момент у нас було
Церковь
Ні, ні.
звернення про те, що ви вас не пускають в приміщення військової прокуратури
духовно себя не включайте.
Слухайте, ну ви напишіть все
Руководством, пожалуйста,
Ужгородського району.
за мене. Яка у мене була ціль?
разберитесь.
Що я... Ви напишіть, ви ж це знаєте.
Ну.
Напишіть.
Та для чого нам?
Ідіть і напишіть. Я знаю, ціль у Ступак була отака, отака. Пишіть.
Ну, добре, але тепер дивіться, людина, ви кажете, що...
Давай. У мене була ціль встановити, хто саме порушує конституційні права громадян і робить перешкоди в державній установи. Ми встановили, ось ця людина, ми вам засвідчуємо троє, що ця людина, а ви чуєте, як він каже, що він мимо проходив, йому стало погано, він сів от сюди, присів, і вас це не насторожує, це ж державна
Присів.
А,
Так можна?
установа.
А?
а скажіть мені, будь ласка, якщо в цих діях є якийсь склад адмінправопорушення, ну, не, не кажучи вже про кримінальне право, яке самоправство?
Це самоуправство. Самоуправство.
Ви ж так само перебуваєте
Тому що...
Я вам скажу, яку кримінальну
на цій приміщенні, приміщенні прокуратури, як на законних
Не перебивайте, пожалуйста.
Але я не контролюю, але я не контролюю е,
підстав, як ви, так і ця людина.
вхід.
вхід і вихід, я не включаю кнопочки.
Ну, звідки ви знаєте, якщо...
У вас збирається відібрати скаргу.
Я не знаю, хто мені двері відкрив, чесно вам скажу,
Ви будете
Не знаю.
не знаю.
скаржитися, чи ви
Ваш...
Ви, ви що,
просто будете сперечатися зараз з нами?
Да.
нам...